Чоловік, який на замовлення виготовляв вибухівку, за рішенням суду проведе 5 років за гратами.
За доказовою базою Служби безпеки 5 років позбавлення волі отримав зловмисник, який займався виготовленням саморобної вибухівки та маскував її під вогнегасники. За матеріалами справи фігурантом виявився 50-річний місцевий житель, який облаштував підпільну майстерню на території власного домоволодіння для виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Як встановило розслідування, отримуючи чергове замовлення, фігурант уточнював у клієнта деталі та готував відповідну вибухівку, маскуючи її під вогнегасник. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили готові до використання саморобні вибухові пристрої, вибухові речовини та компоненти для їх виготовлення. Ініційована СБУ вибухотехнічна експертиза підтвердила, що вилучені речовини та пристрої належать до категорії вибухових і можуть бути використані для здійснення підриву.